Напередодні новорічно-різдвяних свят вихованці Сумського багатопрофільного навчально-реабілітаційного центру номер один отримують пакунки солодощів та особливо цінний цієї зими подарунок.
Передаю вам е, документи на цей е, дизельний е, генератор. Е, потужність шість кіловат, трьохфазний, саме такий, як вам потрібен для роботи котельні.
Через відключення світла у закладі виникали перебої із опаленням, а потужний генератор вирішить ці проблеми.
На базі нашого закладу є газова топкова, яка при відключенні електроенергії припиняється постачання тепла. І цей генератор для наших особливих дітей такий класний подарунок в це свято, звичайно. Він дасть можливість в першу чергу забезпечити життєдіяльність нашого закладу і надати можливість дітям з особливими освітніми потребами отримати якісні освітні корекційно-реабілітаційні послуги.
Хочу подякувати зараз е, е, підприємству «Маркетопт». Після нашої з ними співпраці ми е, разом вирішили питання щодо забезпечення вас е, і дизель-генераторами, і також вони надають сьогодні нашим діточкам подарунки.
Новини С Т С.